Сорт яблуні Айдаред. Вже багато хто його списав, не садить. Так, хворіє сильно паршою, але кожного року шалений врожай. Теж я його обробляв разів з 5. Парші є достатньо багато, але яблука дуже довго зберігаються. Кисло-солодкий смак. Хто любить кисло-солодкий смак, тому вони зайдуть. Так що таке от деревце може забезпечити гарну сім'ю яблуками. Ось. Ну що, парша помив та й все. А зберігається реально до травня, до квітня місяця. Всім гарних врожаїв, хай щастить.